Якщо ви гомофоб, то я хз насправді, як ви тикнули на цей відос, але, ну, скажімо так, вдачі, чуваки, але <laughs> тут не те, щоб контент, котрий вам сподобався. Одразу кажу, що якщо все ж таки випадково, да, слеш — це про геїв. Всім привіт, це Міра, і це друге відео з серії, там, де ми з вами розмовляємо, там, де я вам розповідаю свою думку, і ми вирішуємо, що краще на рахунок пейрінгів. Перша частина в нас була про гет-пейрінги, про гетеропейрінги. Тут ми з вами будемо розмовляти про слеш-пейрінги. І знаєте, чомусь я впевнена, що якщо відео нормально просунеться ютубом, то на ньому буде набагато більше переглядів, ніж на відео про гет-пейрінги. Я не знаю, чому так вийшло, але я помітила, я думаю, в принципі, більшість з вас помітили і розумію, що слеш-пейрінги, тобто пейрінги там, де в нас два чоловіка, вони чомусь самі популярні завжди. У всіх фандомах, в принципі, у всіх можливих якихось літераціях завжди це саме популярне. І я, чесно кажучи, трохи не розумію, чому. Не те, щоб мені якось не подобалося, якби сатасугі канони все таке, але якась магія. Тож сьогодні ми цю магію спробуємо собі підкорити. Неважливо, чи дивилися ви попереднє відео з цієї серії про гетпейрінги, як я казала, чи ні, нагадаю. Вообще, я це все знімаю <laughs> лише тому, що мене дуже-дуже сильно бісить, як інколи гавняно виглядають пейрінги в якихось направленостях. Тобто, да, мене дуже часто бісять пейрінги у всіх направленостях, тобто і гет, і слеш, і фемслеш, але, знаєте, якщо з гет-пейрінгами вони в частності просто початково обосновані не дуже <laughs> добре, вони існують в частності просто тому, що і більше їх проблема для мене конкретно це, то в слеш-пейрінгах і фемслеш, в слеш все-таки більше, боже, гетеронормативність, я просто плачу, я просто плачу. Поговоримо з вами про це трохи пізніше, але хочу зазначити, що да, я все це знімаю для того, щоб розповісти вам, можливо, майбутнім якимось коміксистам, майбутнім письменникам, майбутнім щось там, людям, котрі просто пишуть фанфіки, тобто <laughs> у нас багато є можливостей, як ви зможете використати ці знання, щоб от якраз таки не допускати дебільних помилок, котрі я не знаю насправді, чому люди подумали, що це прикольно і вони такі помилки допускають, але ну, людство таке людство, знаєте. І продовжуємо тим, з чого почали. Гетеронормативність. Oh my God. Я думаю, люди, котрі знаходяться <laughs> в слеш-ком'юніті, скажімо так, тобто читають подібне, дивляться подібне. Я думаю, ви знаєте, що в нас, в частності, в яой сегменті, господи, його прости, чесне слово, така штука, шкаф і тумбочка. От шкаф і тумбочка, шкаф, тумбочка.
І, знаєте, в частності, в нас шкаф, це такий люта мега-альфач, такий вообще пак-чук-чук-чак, в нього 303 просто мільйонів, мільярдів Google <laughs> компаній. А тумбочка такий бідний, нещасний, такий м'ягенький на характер, такий у-тю-тю-тю-тю. О, знаєте, інколи це спрацьовує, хочу признати, да, все-таки. Інколи нормально прописують характер таким персонажам, але в частності, давайте згодимося, вообще ніфіга не прописують. Це просто шкаф і просто тумбочка. І знаєте, тут шкаф і тумбочка не в плані зросту, тому що вау-вау, люди свій зріст не те, щоб обирають. Генетика штука така, котру, ну, змінити зараз поки що нізя. Тут скоріше шкаф і скоріше тумбочка в плані того, що шкаф — це патріархально-стереотипний мужик, а тумбочка — патріархально-стереотипна баба. Але ми тут кажемо про слеш. Тут жінок нема. Розумієте, в чому прикол? У нас патріархальна гетеронормативна модель стосунків, вона перекидується на, ну, два мужика, а ми перекидуємо на них патріархальну цю от модель поведінки. Типа, получається, у нас хтось в пейрінгу стає жіночим персонажем. І це так дивно, тому що, ну, я когось, можливо, здивую, але мужикам геям <laughs> їм подобаються мужики. А не мужики, котрі, ну, типа, якби мужик, ну, якби, ну, типа, жінка. Ну, тобто, це не те, щоб так працює, окей? І, звісно, деяким людям просто подобаються інші люди з якимось м'яким характером, можливо, чи навпаки, от, що в цієї людини м'який характер, а от в іншу, щоб такі, ви знаєте, рішала. Але це скоріше особисті випадки. А в нас в мас-медіа, скажімо так, в <laughs> медіакультурі, якось вже поведено, що яой, да, це в нас шкаф <laughs> і знов тумбочка. Тому що хочу сказати, що мене дуже радіє, змушує капець як радіти те, що в Сьоненай це, ну, only романтика, називаємо це так. От в Сьоненай там все так, там набагато, насправді, все краще, <laughs> серйозно. Йой ком'юніті, воно саме по собі якесь більш шизове, більше з дуже дивними роботами, дуже дивними пейрінгами. А Сьоненай це хорошо. От PG-13, от хороший рейтинг, поважаю. Там тому, що більше прописують саме про почуття, про якісь реально стосунки, взаємовідносини людей. Де і це вже, ну, прям ну, прям душа співає. Тож ми згодимося на тому, що гетеронормативність, будь ласка, не застосовуйте її для негетеропейрінгів. Це виглядає, правда, дивно.
Ну, я сказала, що так можна прописати і бла-бла-бла. Але чесно, навіть добре прописаний, але все одно такий під флюром гетеронормативності слеш пейрінг. Блін, ну, ти вроді читаєш, тобі вроді все як подобається, тому що автор, наприклад, адекватний і все прекрасно так розписав, але все одно ти відчуваєш, що ну, блін, ну що то не то, ну от, не знаю, особливо в мене так. Напишіть якби в коментарях, як вам такий піджанр, можна сказати. Ну а тоді, Міра, а як тоді, блін, прописувати? Все дуже просто. Я проведу просто ту саму штуку, про котру я розповідала у відосі про гетпейрінги. Все елементарно. Можна просто зробити ого і вау персонажів у пейрінги повноцінними <laughs> учасниками цього пейрінгу. Тобто, щоб права, якісь можливості, <laughs> права, не знаю, на емоції, на якісь вирішення, оце от все було 50 на 50. Ні, це просто на словах, трохи складніше це в нас в діях, ні. Але знаєте що? Просто подивіться на дружбу. Да, дружба – це в нас, в принципі, теж воно кохання. Воно платонічне, воно без романтики, але, в принципі, це ті самі стосунки, тільки без всіх пошлостей і тому іншому. Просто подивіться на дружбу і вуаля! Добавте тоді всю свою пошлятину, получиться абсолютно прекрасний, неймовірний пейрінг. Муа, конфетка. Всі полюбляють таке насправді. Ну, окей, майже всі, але більшість людей таке подобається. Чому? <laughs> А тут ми переходимо до іншої штучки. Квірбейтінг. О боже мій, це штука, котру бісе дуже величезна кількість людей, але <laughs> також завдяки їй ми маємо ці прекрасні пейрінги, як Сасунару, ми маємо Сатасух. Хоча Сатасугі, окей, там, складно сказати, прям квірбейтинг спеціальний, але він там вийшов. Ні. До другого сезону «Добрих передвісників» така шняга в нас була з Кроулі Азірафелем. Тобто, ну, дружба, ну прям дружба, але ну ти бачиш, ну що-то там є, ну щось там є, опа. І квірбейтинг, да, для людей, котрі не в курсах, що це. Квірбейтинг – це коли нам, якби, автори якоїсь штучки, якогось серіала, фільма, комікса, манги, мультика, аніме, чого завгодно, натякають, що, можливо, якась хімія, якась романтична хімія присутня між персонажами однієї статі. І ніби просто от або розвинути цю гілку кудись, або показати, що в нас тут чисто брат за брата, скажімо так. Ні, вони балансують між цими двома рішеннями розвивати гілку і показати, що це у нас просто дружба. Тобто розвивати гілку в романтичну чи в дружню сторону. Вони нічого не обирають. І виходить так, що люди Дуже багато людей, в тому числі і я, в більшості починають шиперити цих персонажів, не добившись їх канону в каноні, тим самим популяризуючи сам перший продукт, бо розповсюджуванням цього пейрінгу, контенту по цьому пейрінгу. Інколи це роблять спеціально, але хочу зазначити, що інколи і не спеціально. Інколи так просто получається, що от в нас персонажі, і ти розвиваєш як між ними хімію, але, ну, романтичну хімію ти з ними не хочеш розвивати. Чому? Багато може бути причин, чесно. Не тільки якась гомофобія, типу, прикиньте, чуваки, люди не роблять слеш-пейрінги не тому, що в частності вони гомофоби, просто інколи, наприклад, це сюжет дуже сильно підпсує. Підпсує, можливо, дуже сильно плани автора на сюжет. Буває. Але якщо ви хочете побудувати щось таке флафне чи навпаки драматичне, головне з якимось почуттями і теплим чимось під кінець, там вже коли розв'язочка, оце все, то використовуйте троп від дружби до коханців. Прекрасна штука, працює отменно, просто неймовірно прекрасно. Також можна трошечки підзмінити цей троп і поєднати його з іншим тропом від ворогів до коханців, але зробити це не від <laughs> знаєте, вороги, якийсь період коханці, а вороги, друзі і потім коханці. Це працює, на мою думку, набагато краще. Але також тут дуже важливе лише таке відступлення, що не забувайте про реально період просто друзів. Тому що дуже багато, <laughs> дуже часто в нас одразу персонажі тільки от знаходять якусь спільну мову, все, от дружба була 5 секунд, <laughs> все, давайте романтику. Це комусь таке, да, подобається більше, але якщо логічно подумати, то, ну, це так-то дивно. <laughs> Це так-то дивно, що в нас одразу від дружби, прям, ну, як я і казала, Коля, от 5 секунд подружили, все, романтик крутим. Ну, все-таки це довше у нас трапляється в реальному житті. Звісно, якщо у вас не slow burn, то slow burn – це жанр, коли в нас всі події розвиваються повільно, всі почуття в нас приймаються повільно. Якщо у вас не такий жанр, то сильно прям затягувати з цим, ну, теж такий собі. Але якщо у вас не якийсь drabble фанфік, не знаю, сингл комікс, то ну а чому б ні? Чому б більше не показати просто дружби? Але тут ми з вами розмовляли про те, коли в нас партнери у відносинах рівноправні. І навіть якщо ми кудись в жопу засунемо вашу гетеронормативність, оце от все шкаф-тумбочка, Чи може бути в нас пейрінг слеш пейрінг там, де в нас не рівноправ'я? Да, вау, може! Тільки от не зрозуміло, чи на щастя, чи на жаль, працює це прям зовсім не так, як у гетеропейрінгах. Звичайно, в нашому ідеальному світі, десь далеко-далеко, людей воспитують просто як хороших людей. Виховання в нас не будується на якихось стереотипах по статі. Ні, цього всього нема. Але, на жаль, ми з вами живемо в тій дірі, там, де все це є, все це присутнє. І давайте ми просто згодимося з тим, що так, в нас, в нашій спільноті оцій, людей різних статей виховують по-різному. <laughs> Просто змиріться з цим, добре. І, звичайно, все залежить в більшості від адекватності батьків, але, ну, якщо ми візьмемо такий середньостатистичний портретик чоловіка і жінки, то жінки в нас якось просто відкритіші до емоцій. При тому, що іронічно, не те, щоб жінки по факту емоційніші. Типу, де? Тому що, а давайте ми <laughs> трошки згадаємо статистику, скільки в нас всяких насильників, всяких чуваків, котрі стоять за розбої, за драки чоловіків і жінок. Ну, і тут все стане доволі таки очевидно, що де жінки, в принципі, менш емоційніші, але також більш відкриті до емоцій. Це також тупізм людства, така дрянь, чесно, я не знаю, як так сталося. Ні, я знаю, я не розумію, чому. Та треба просто признати, де в нас не вийде просто взяти щось від гетероперінгів та перекинути це сюди. Тут в нас це от нерівноправ'я, воно працює, ну, по-іншому. Все ще можна використовувати базу, як я казала в відео про гетперінги. База в нас в нерівноправних стосунках це про що? Це не про сидіти вдома, варити борщі, це про те просто, хто більше вирішує якісь серйозні штуки. А серйозні штуки в нас вирішує хто? Вирішує відповідальна людина, розумна людина, досвідчена в частності, доросліша людина. І тут от цю базу застосувати теж можна. Але з тією великою різницею, що в слеш-перінгах це все буде просто реально набагато агресивніше. Що я тут маю на увазі? Перше хочу сказати, да, я не греблю всіх під одну якусь ознаку, не можна так робити, але ми тут кажемо про, ну, в общем, не, звичайно, і гет-перінги, господи, там таку агресивність можна забабахати, там таких істерічок можна зробити і з чоловіка, і з жінки, що жесть, просто дах поїде. Але це зустрічається набагато рідше і виглядає, чесно сказати, в слеш-перінгах, особисто для мене, напишіть в коментарях, як вам, природніше. Ця от деяка агресивність, деяка істеричність навіть в деяких моментах. І, знаєте, просто істеричність. Це, типу, не прикольно. Але істеричність з агресією, ну, це немножечко жопа жим-жим <laughs> від Наскільки в нас напряжним стає в такі моменти сюжет. Думаю, якщо ви все ще дивитеся це відео, то, очевидно, ви в темі, і тому у вас, ну, спливе декілька фанфіків, можливо, декілька оригінальних слеш-пар, там, де от така от є агресивність і істеричність. Це таку драму вивозить, просто мама мія. І знаєте що? Це прекрасно все ще поєднується з тропом друзів. <laughs> Від друзів до коханців чи від друзів до <laughs> невзаємної закоханості, таке теж буває. Особливо оця от істерична драматизм від коли в нас друзів і теоретично до коханців, але виходить, що у нас невзаємне кохання. Уф-фуф-фуф. Чуваки, там таке прописати можна. Також не забувайте, що я вам тут просто підкидую як ідеї для натхнення. Да, розповідаю про деякі проблеми, але в частності ідеї для натхнення. І тому, що далі це зробити? Що от далі вам з цією інформацією, якось як її оброблювати, як її застосовувати? Все на ваш вибір. Я вам підкидую деякі обривки навіть ідей, щоб у кожного це розвилося в щось своє. І також мені складно було б обговорювати якісь інші тропи перед тим, якби я вам не сказала про те, що а чому в нас люди, котрі пишуть такі пейрінги, котрі пишуть такі оригінальні пари, вони забувають про деяку, ну знаєте, таку дуже неприємну, дуже таку от насправді максимально необосновану тупу фігню, але котра все ще існує в нашому всесвіті як гомофобія. І я не кажу, що якщо ми прописуємо якийсь слеш-пейрінг, то обов'язково, обов'язково в нас має бути якийсь родич одного з чуваків, чи околення, в принципі, все цих чуваків гомофобними. Ні, тому що, да, виглядає, що в нас більше суспільство гомофобне, але так, в більшості суспільству вообще насрать на всю цю тему. Вони і не підтримують, і якось не агресивно виступають проти. Так, більшість навіть ті, хто плюс-мінус їм все одно, вони такі, типа, мені якби все одно, оця от думка, знаєте, мені все одно, я просто не хочу якби це бачити і бла-бла-бла, але по факту їм реально просто все одно, їм просто пофіг, вони відносяться нейтрально, трошки негативно. І навіть якщо головним героєм чи якомусь одному тут герою пощастило мати околення, котре все-таки підтримуюче, все-таки класне і бла-бла-бла, ну, в цьому настрої, що в нас гетеро і тільки гетеро, зараз це трохи змінюється, але все одно в цьому настрої людина виховувалася, вона росла. Навіть якщо активно це не нав'язували словами, все одно, ну, врубаєш телек, І якщо ми згадаємо до 20-х років, ну давайте так, абсолютно 99,9% всіх фільмів, серіалів, у нас навіть на українському телебаченні 100%, у нас були про гетеропари, гетеропейрінги, тоді, напевно, такого слова навіть не існувало, але от гетеропари, да. І у цьому настрої, коли виховується людина, ну, одразу так прийняти, що ти тепер з вот этих вот, вот эти вот, да. Ну, це так дивно. Тобто нема навіть ніякої дискусії всередині себе, типу, а щось не так, а це точно то, а блін, а що тепер буде? Є окремий піджанр, я так це називаю, піджанр. Внутрішня гомофобія. Де це штука, котра є далеко не завжди, і в частності в фанфіках навіть не те, щоб має якийсь сенс її втюхувати, як якщо особливо у нас фанфік цей менш ніж на 50 сторінок. Типа, на почві цього просто дуже легко розіграти драму. Але проблема в тому, що драму з цим піджанром її треба витягувати і витягувати довго, щоб це виглядало у нас реалістично. Тому що це такий, як, не те, що прям комплекс, але штука, котра, ну, доволі сильно на нього схожа. І також ця внутрішня гомофобія, вона, <laughs> очевидна, нафіг не потрібна персонажам, котрі, в принципі, до цього свою орієнтацію якби врубалися. Але якщо в нас <laughs> все життя 100% гетро, типа, да, типа, і тут, о мама мія, попався якийсь там на горизонті петушок, і хоба! Яка сталася пригода, скажімо так, а персонажу по боку. І якщо в нас це не фанфік, як я казала, тому що фанфіки все-таки ми приходимо не те, щоб за цим, ми приходимо навіть якщо за драмою трохи іншого характеру, а от у нас оригінальна пара, оригінальний сюжет, і тут нема ніякого самокопання, навіть чуть-чуть, навіть думки, що а як так сталося, навіть якоїсь невпевненості у цих почуттях. Не всюди це потрібно, я згодна. Я не те, щоб хочу нав'язати вам, що у кожній сюжетці, там, де персонаж до цього не розумів свій orientation, треба це впихувати. Ні. Але якщо є можливість, якщо вам таки подобається, якщо дозволяє сюжет, якщо дозволяють персонажі, то можна. Це не добавить чогось поганого, це тільки покаже людям, читачам, що в нас персонажі, вони не просто персонажі, це все-таки особистості з переживаннями, котрі реально можуть паритися на рахунок якихось штук. Ну і під кінець, які ще тропи я вам можу підкинути. Не те, щоб вони гіперсильно якось динамікою будуть відрізнятися від друзів до коханців, але це все одно щось інше, про що, будь ласка, не забувайте. Перше, це Oh my Garble. Колеги.
Колеги в офісі, колеги, в принципі, по роботі, які би то ні було. Ну це ж так круто, ну це ж так класно. Є багато робіт з таким тропом, тобто людям це подобається, і, чесно сказати, хоч нас багато, реально багато є робіт з таким тропом, він, напевно, ніколи не набридне. Його, звісно, можна розвинути в те, що в нас керівник і підлеглий, розвинути в те, що в нас двоє звичайних робітників, розвинути в те, що в нас не те, щоб колеги, да, трошечки змішати це з тропом від ворогів до коханців, коли в нас двоє чуваків з різних контор, можливо, вони навіть головні в цих конторах, але вони просто не можуть не суперничати. Отак от. Це теж доволі таки прикольно. Трошечки драми, трошечки можна навіть комедії в це навалити, реально, тому що, ну, чуваки, ну, офісна якась тема, якась робоча тема, це така почва неймовірно прекрасна для і рофл моментів, для і драма моментів. Тут, звісно, вже як хто особисто це все сприймає, але якщо у вас є якісь задумки, котрі можна під це підігнати, вперед, чуваки, це прекрасний шлях, і я вірю, що якщо ви прям палаєте до цього всього написання, до реально для показання чогось прекрасного, то у вас все вийде з цим тропом. Троп «Випадкова зустріч». Чомусь про нього всі різко забули. Раніше, наскільки я знаю, наскільки я пам'ятаю, він був доволі таки популярним. Зараз всі чого-то вообще прям конкретно підзабили на це. Тому що я і фанфіки, якщо знаходжу якісь з цим тропом, то вони древні якісь робот оригінальних якихось я прям зовсім не бачила з цим тропом. Хоча, ну, всі ми його знаємо, скажімо так, абсолютно всі. Випадкова зустріч – це прекрасна тема для того, щоб показати, що... Дві штуки показати. Перше, що в нас перше враження, воно дуже важливо. Друге, що перше враження <laughs> може бути неправдивим. Також не троп, але штука, з котрою можна вигадати доволі таки величезну кількість якихось смішних рофла мемна ситуацій – гей-радар. Хто не знає, що це, то, ну, можна назвати це терміном, коли ми по зовнішності, по поведінці, по характеру людини можемо подумати, що ця людина в нас гомоорієнтації. І от за допомогою помилки цього гей-радару, серйозно, стільки угарчиків можна набабахати. Прикол в тому, що мені ідея на рахунок цього я не бачила, скажу одразу, я не бачила, щоб цю штучку якось використовували в коміксах, мангі, фанфіках, тому чому іншому, чому завгодно вообще, да.
Я бачила треди в Reddit, там, де розповідали про смішні ситуації, коли оцей от гей-радар, він помилявся. Тобто, коли в нас людина, котра, ну, на мільярд відсотків виглядає як гомо, була насправді на <laughs> ті ж мільярд відсотків насправді гетера, і навпаки, як людина, котра виглядає просто як, ну, максимальна гетера-гетера, <laughs> насправді трохи не за той лагерь. Хочу підвести все дуже простим, але максимально по факту тейком. Чуваки, звичайно, все, що я сказала, що так не можна робити, можна, але правильно це використати, щоб це виглядало гарно, щоб це читалося прекрасно і сприймалося реалістично. Ну, блін, можуть не всі, можуть люди, в котрих вже є якісь знання на цю тему, в котрих вже є досвід в прописуванні таких приколів, чи котрі просто генії від народження. Тут вже від людини до людини, випадок до випадку. І, звичайно, ви, навіть якщо недосвідчений автор, можете експериментувати з різними такими штучками, але просто тоді будьте обережніше, думайте більше, ніж якісь перевірені нормальні варіанти, і обосновуйте всі свої рішення. В принципі, треба думати завжди, але коли це щось неоднозначне, коли це щось заїжджене, а ви хочете використати це, щоб, як я й казала, виглядало круто, тут треба все-таки мізки піднапрягти побільше. Також, як ви розумієте, останнє третє відео з серії цих відосів буде в нас про фемслеш, про справжню жіночу дружбу. Чекайте, чекайте, підписуйтеся, я не буду сильно затягувати з цим відосом, ну, обіцяю, буду старатися якнаймога більше, можливо, перед цим відосом випущу ще якийсь, але от більше там двох відосів не з серії оцих відео не буде. Тому підписуйтеся, навіть якщо, серйозно, чуваки, якщо вам сподобалася конкретно ця рубрика, можете підписатись, почекати, коли <laughs> вийде про фемслеш пейрінги, і підписатися нафіг, якщо вам інші відоси не сподобаються. Якби буває. А це була Міра. Всім пока-пока.